Так я виглядаю наприкінці другого дня Arendalsuka. На дворі дощ, але починалось все дуже сонячно. Зараз покажу.
For regjeringen.
Nå skal vi ikke snakke om hele
Nei, jeg er enig i det.
Насправді дійсно все понятно, і жодного стьобу тут немає, тому що ми з колегами норвезьку мову перекладаємо через ШІ-інструмент. У нас на телефоні друкується повна версія всього, що зараз говорить президент Стортингу Масуд Гарахані. А обговорюють вони результати опитування, кому ж довіряють норвежці. Оце оті таблички за ними, це якраз ці результати. Отже, найдужче норвежці довіряють Стортингу. Це парламенту Норвегії, президент якого виступає на сцені. І президент – це не помилка. Він дійсно президент. Ну і знайдіть на цьому відео в цьому натовпі охорону. Її немає. Насправді голова парламенту ходить без охорони. Але повертаємося до сцени. Ось у зеленій сукні Оксана Бровко, керівничка нашої Асоціації незалежних регіональних видавців, підійшла подякувати Масуду Гарахані за підтримку українських медіа. Норвезький уряд дуже сильно підтримує українські медіа, за що йому дуже дякуємо. А це ми зайшли в Алтінгер. Дуже нове норвежське видання, яке зараз дуже на піку популярності, але дивитися ми будемо не редакцію. Дивіться на сцену. Дивіться на оцей задній дворик, на якому знаходиться ось ця імпровізована сцена. Нам показали це спеціально, наголосивши, що це джерело доходу редакції. Ось та сцена, на якій виступав президент парламенту, теж належить їм. І ось ця маленька сцена прямо на задньому дворику редакції. Вони її під час Arendalsuka здають в оренду, от можуть здавати в оренду і сцену, і обладнання, і своїх журналістів, які тут працюють ведучими, і на цьому мати хороші гроші. І кажуть, ви в Україні, в принципі, теж так можете. Ну, просто Алтінгет як джерело доходу показала вам. Ось цю назву перекладу через ШІ, бо вона мене дуже цікавить, там слово «політик». Бачите, простенькі столи, подушечки, клумбочки, все дуже без пафосу. Ось обладнання теж не супер-вау. Журналісти, які наливають каву. Якщо хочеш, ти зможеш. А це дуже крутий норвежський експерт з медіаграмотності. Бачите, це він двох своїх синів привів, щоб вони розуміли, що таке Arendalsuka, і розуміли політику. Діти цим цікавляться. А далі кілька годин у нас було дуже насичене спілкування. Це Весла Мей, головна редакторка Алтінгера, де ми були. Це Ерік, очільник розслідувальницького департаменту одного з найкрутіших норвежських медіа. Повчились трошки. Обов'язково поставте лайк шапці.